Ліки, які тиждень тому зникли з аптечних прилавків, сьогодні на ці прилавки повернулися. Принаймні їхня більшість.
Прихожу в аптеку, лекарства есть, все в порядке.
Зараз я куплю, я вже узнавала, є вже.
Знайшов, тому що ця аптека обслужує мою поліклініку і мені виписують ці ліки безплатно.
Ліки з'явилися, але ж ціна українців кусає.
То, что мне необходимо, оно есть, но очень дорогое.
Для одних дороге, для інших необхідне. Деякі специфічні препарати в українських аптеках і досі не знайти.
Сказали подождать еще недельку.
Чи відновлять українські аптеки продаж життєво необхідних ліків та скільки можуть коштувати ці препарати?
На сьогодні в аптеці є серцево-судинні препарати від дешевих цін, десь там від семи гривень, от, до дорогих імпортних, які коштують там більше ста гривень.
Серцево-судинні медикаменти, а ще препарати від цукрового діабету та бронхіальної астми. Ці ліки – лідери продажів в Україні, але деяких, зокрема серцево-судинних, в аптеках бракує.
Мы искали, исчезли, но говорят, что скоро будет. Ну, будет, значит будет. Сказали подождать еще недельку.
Тиждень, а може два, а може три. Коли з'являться у продажу усі найзатребуваніші ліки, сказати не можуть навіть фармацевти.
Після першого числа, да, вони взагалі масово зникли, залишились лише
Ну, на один-два дні. Потім стали з'являтися, але поки що ще не в повному об'ємі, не в повному обсязі.
Заповітні ліки в руках і щонайменше місяць спокою. І ще кілька днів тому Валентина Андріївна мусила відвідати з десяток аптек, аби купити необхідні їй пігулки. Цей препарат від тиску вживає останні кілька років.
Мені ці шість разів підбирали і було не те. Дуже важко підібрати, мене зразу тут починає пекти, йдуть коліки. У мене вже був інфаркт один.
Таких, як Валентина, в Україні десятки тисяч. І більшість із них тепер щодня відстежують асортимент в аптеках і за можливості запасаються ліками наперед.
На місяць тридцять таблеток, одна таблетка в день, пів таблетки рано, пів таблетки ввечері.
А все через дефіцит препаратів. Нещодавно уряд заборонив аптекам продавати дорогі імпортні ліки, встановивши референтні ціни. Чиновники порівняли вартість медикаментів у п'ятьох сусідніх країнах і порахували так званий верхній поріг вартості ліків, тобто максимальну ринкову ціну. Із першого лютого дорогий товар з полиць аптек зник на кілька днів.
Выбор есть, да, но последствия выпить таблетку одного или выпить таблетку другого.
Разные вещи.
Да, две большие разницы.
Нині в аптеках браку ліків майже немає. Та чи надовго? Адже з першого квітня ціноутворення на медикаменти в Україні знову можуть змінити. До того часу аптеки розпродають свої запаси, інші не поспішають замовляти нові поставки.
І в прямому ефірі сніданку Руслан Світлий, генеральний директор комунального підприємства «Фармація», яке контролює роботу аптек у місті Київ. На керівних посадах працює понад десять років. Руслан, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
От, власне, наші спікери або герої сюжету не дали чіткої відповіді на питання, а чому взагалі стався дефіцит на найзатребуваніші ліки? Що взагалі відбувається в світі фармації сьогодні, фармацевтики?
Ну, давайте, був коментар, що дійсно підібрати ліки дуже важко, імпортні чи наші вітчизняні аналоги. Була урядова ініціатива, був постанова Кабінету міністрів про те, що вісімсот шістдесят друга про референтне ціноутворення. Про, тобто, що це означає? Бере, ми взяли в п'яти сусідніх країнах ціни і зробили такі ж ціни в Україні, ну, порогові, так?
Не вище шістдесяти гривень, так?
Ну, там шістдесят-вісімдесят гривень. Але ми е, чітко повинні розуміти, що в тих країнах, п'яти країнах так званих референтних, це ціна не е, за якими аптека повинна продавати ці ціни, а це ціна е, компенсації. Тобто цю ціну компенсують, е, компенсує держава своїм громадянам, а все інше аптека вже може націнювати.
І це називається реімбурсація, такий процес, да?
Це називається реімбурсація. Постанова вісімсот шістдесят три повинна е, першого квітня в нас вступити в дію. Але що ми бачимо зараз? До першого лютого аптечним мережам сказали розпродати цю постанову всі ліки, які коштують дорожче там, шістдесят чи вісімдесят гривень. Ну, щоб ви розуміли, препарат імпортний, він коштує там п'ятсот сімдесят — шістсот гривень, так? В Європі дійсно він може коштувати там чотириста — чотириста п'ятдесят. Це е, в нас це економічно обґрунтована ціна, там валютні чинники, багато всього, це тема е, окрема. Е, але ніяк не вісімдесят, не дев'яносто гривень. Тобто дистриб'ютори кажуть, добре, аптеки розпродали, дистриб'ютори, ну, опускатися до цих, ну, ніхто не буде до цих цін, дистриб'ютори перестають завозити, аптеки перестають брати на реалізацію, бо їх нема.
Угу.
Угу.
Була чітка установа розпродати до першого лютого. До першого лютого розпродали. першого лютого нам кажуть, ще у вас є два місяці для того, щоб...
Відтерміновують, так?
А що відтерміновувати, якщо вже все розпродали?
О, взагалі-то хто виграє від такої, таких нововведень і тако, запровадження такої системи? За мить відповіді. Руслане, ну треба визнати, що на фармацевтичному ринку України сьогодні немає певних чітких правил, тому так і хитається все. Кому це вигідно, хто розбурхує?
Я вважаю, що не можу однозначно дати відповідь на ваше питання, але я вважаю, що виробники і постачальники більш дешевих ліків. Розумієте, ми бачили в коментарі, дуже важко підібрати ліки. Комусь е, за тридцять гривень під, ну, підбирається, хтось підходить комусь, комусь підходить оригінальний препарат за е, там, сто тридцять гривень. Не може оригінальний препарат коштувати тридцять гривень. Е, Тому е, люди, які все життя е, пили там препарат оригінальний, так, вони зараз приходять, їм пропонують більш дешевий. Але це не означає, що він поганий, просто не підходить, розумієте?
Не підходить. Добре, давайте розберемося. З першого квітня, тобто уряд має переглянути цю референтну ціну. Так, зараз проблеми з тим, що поріг шістдесят-вісімдесят гривень не вкладаються дистриб'ютори в цю ціну. Мають її переглянути після квітня, так? Тобто має налагодитися система?
Я маю надію, що у нас був вже досвід країни, нашої країни був досвід референтного ціноутворення і реімбурсації.
Угу.
Це була гіпертонія, вона чотири роки має, мала дію. І там було чіткі визначені правила, чіткі визначили правила. Тому я маю надію, що уряд, він е, прив'яже наші три нозології до цих, е, до цієї програми, яка вже працювала.
Угу.
Це була ідеальна програма, ідеальна схема, яка працювала в Україні. Ті, хто, на жаль, хворіє гіпертонічними захворюваннями, не дадуть мені збрехати.
Угу.
Так? Вони це підтвердять. Коли людина приходила і дійсно компенсувала, а аптеки мали можливість е, продавати.
Повністю компенсував, повна або часткова компенсація, так?
Ну, повна або часткова. І людина мала змогу, вона приходить в аптеку і каже, у мене є тридцять гривень, більш немає. І даю за тридцять гривень.
Ага.
Друга каже, ви розумієте, у мене є там сорок гривень. І кажу, тридцять за вас компенсує держава, а десять, будь ласка, доплатіть.
Ага. Добре, а що з першого квітня з цією реімбурсацією, повним або частковим поверненням коштів буде? Які зміни відбудуться?
Ми не знаємо. Ніхто не знає поки що.
А як?
І навіть не знаєте, чи будуть ліки в аптеках по цих категоріях: діабет, бронхіальна астма і, е,
Уряд
Е, і цукровий, ну, цукровий діабет другого типу, астма і е, серцево-судинні захворювання.
і серцево-судинні захворювання. Там.
постачальнику ще і дистриб'ютору ніхто не дав чітких правил гри, ніхто не дав.
Угу.
Тому е, ніхто не розуміє, що буде, і завозити препарат дистриб'ютори не поспішають. Їм легше буде не продавати е, за вісімдесят гривень, нема такої в світі такої ціни, а вивести цей препарат з ринку України, на жаль.
Угу. Угу.
Тому ми маємо надію, що все-таки уряд е, економічно обґрунтовану ціну виведе і дасть чіткі правила гри для бізнесу, а для наших громадян вибір.
Чи може...
Купувати їм дешеве чи доплатити і купити дорожче.
А чи якщо суттєвих змін не буде, чи може означати те, що а, заграє тіньовий ринок і препарати стануть в дефіциті і стануть ще
О.
Однозначно.
дорожчими, ніж до цього?
Цікаве питання. Угу.
Вже заграв е, цей ринок, ви можете зараз в інтернеті подивитися, вже
Вже?
Тобто ці ліки можна купити через інтернет.
пропонують, вже пропонують, вже возять, вже в польські упаковки, вже е, там ненормальні.
А ціни там які нормальні, конкурентно е, способні?
Ні. А як розумієте, якщо людині треба, вона буде купувати.
Здатні.
Це спекулятивний ринок, це правило спекулятивного бізнесу. Ми розуміємо, на жаль.
Ну що ж, чекаємо на все-таки орієнтири з боку уряду і, як ви сказали, чіткі правила для всіх мають бути обов'язково, тим більше, що від цього або не постраждають, або постраждають звичайні українці, яким потрібні конче необхідні ліки. Руслан Світлий, фахівець фармацевтичного ринку, був в гостях сніданку. Далі Т С Н, Свят Гринчук. За кілька миттєвостей ми продовжимо. Доброго ранку.